Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки тридцять п'ять, другий варіант. Перше завдання – задача. На пошиття чотирьох дитячих суконь витратили вісім метрів тканини. Скільки таких суконь можна пошити з вісімнадцяти метрів тканини? Запишемо умову задачі. чотири сукні – вісім метрів, невідомо суконь – вісімнадцять метрів. Задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що на чотири сукні потратили вісім метрів, ми можемо знайти, а скільки метрів витрачали на пошиття однієї сукні. Перша дія – вісім поділити на чотири дорівнює два метри, одна сукня. Тепер нам потрібно знайти, якщо ми будемо мати вісімнадцять метрів, на одну сукню витрачаємо два метри, скільки таких суконь можемо пошити? вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять суконь. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. вісімнадцять, це число у нас було відомо за умовою задачі, поділити на два. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. вісімнадцять поділити на частку чисел вісім і чотири. вісім поділити на чотири дорівнює два, вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять суконь. Відповідь. дев'ять суконь можна пошити з вісімнадцяти метрів тканини. Друга задача. В одному ящику п'ять кілограмів слив, а в шести ящиках сорок вісім кілограмів абрикосів. Наскільки більше в одному ящику кілограмів абрикосів, ніж слив? Запишемо, що нам відомо. У нас були сливи і абрикоси. Слив було п'ять кілограмів, це один ящик. А абрикоси були в шести ящиках сорок вісім кілограмів. Потрібно порівняти, наскільки більше в одному ящику кілограмів абрикосів, ніж слив. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми маємо знайти, скільки кілограмів абрикосів в одному ящику. сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім кілограмів абрикос в одному ящику. Слив в одному ящику п'ять кілограмів. Тепер ми можемо порівняти, наскільки більше в одному ящику кілограмів абрикосів, ніж слив. вісім відняти п'ять дорівнює три кілограми. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію.
вісім ми знайшли першою дією, відняти п'ять. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. сорок вісім поділити на шість, відняти п'ять. сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім, вісім відняти п'ять дорівнює три кілограми. Відповідь. На три кілограми більше абрикосів в одному ящику. Третя задача. Татові тридцять п'ять років. Вік сина становить п'яту частину від віку батька, а мама на двадцять два роки старша від сина. Скільки років матері? Запишемо умову до цієї задачі. У нас були тато, син і мама. Батькові тридцять п'ять років. Синові невідомо скільки, але відомо, що його вік становить одну п'яту від років батька. А матері теж невідомо скільки років, відомо, що вона на двадцять три роки більше має, ніж син. Потрібно знайти, скільки років матері. Пригадуємо, для того, щоб знайти дробову частину від числа, нам потрібно число поділити на число під рискою, на знаменник, і помножити на число над рискою, на чисельник. Перша дія. тридцять п'ять поділити на п'ять і помножити на один. тридцять п'ять поділити на п'ять – це буде сім, сім помножити на один буде сім. сім років синові. Мама на двадцять два роки старша, має більше років. сім додати двадцять два дорівнює двадцять дев'ять років. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. сім ми знайшли першою дією. Додати двадцять два – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. тридцять п'ять поділити на п'ять помножити на один, додати двадцять два. тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім, сім помножити на один дорівнює сім, сім додати двадцять два дорівнює двадцять дев'ять. Відповідь. двадцять дев'ять років матері. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Від добутку чисел вісім і три відняти частку чисел вісім і два.
вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири, вісім поділити на два дорівнює чотири, двадцять чотири відняти чотири дорівнює двадцять. Від сорока восьми відняти частку чисел тридцять два і вісім. тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири, сорок вісім відняти чотири дорівнює сорок чотири. Від п'ятдесяти шести відняти частку чисел шістнадцять і два. шістнадцять поділити на два дорівнює вісім, п'ятдесят шість відняти вісім дорівнює сорок вісім. До частки чисел сімдесят два і вісім додати частку чисел п'ятдесят шість і вісім. сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ять, п'ятдесят шість поділити на вісім дорівнює вісім. дев'ять додати вісім, сім дорівнює шістнадцять. Вибачте. Від двадцяти чотирьох відняти шістнадцять, додати частку чисел сорок вісім і вісім. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість. Тепер виконуємо віднімання. двадцять чотири відняти шістнадцять дорівнює вісім. вісім додати шість дорівнює чотирнадцять. Від шістнадцяти відняти частку чисел двадцять чотири і вісім відняти десять. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. шістнадцять відняти три дорівнює тринадцять, тринадцять відняти десять дорівнює три. Від ста відняти шістдесят чотири поділити на вісім поділити на чотири. шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім, вісім поділити на чотири дорівнює два, сто відняти два дорівнює дев'яносто вісім. Від добутку чисел сім і сім відняти різницю чисел п'ятдесят шість і сім. сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять, п'ятдесят шість відняти сім дорівнює сорок дев'ять, сорок дев'ять відняти сорок дев'ять дорівнює нуль. Знайти значення виразу. дев'яносто відняти це помножити на вісім. Якщо це дорівнює сім, це дорівнює вісім. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. дев'яносто відняти це помножити на вісім. Якщо це дорівнює сім, то замінюємо це на сім. дев'яносто відняти сім помножити на вісім. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість, дев'яносто відняти п'ятдесят шість дорівнює тридцять чотири. Якщо це дорівнює вісім, то замінюємо це на вісім. дев'яносто відняти вісім помножити на вісім. вісім помножити на вісім дорівнює шістдесят чотири. дев'яносто відняти шістдесят чотири дорівнює двадцять шість. Розставити дужки так, щоб рівності були правильними. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Різницю чисел п'ятнадцять і шість помножити на два. п'ятнадцять відняти шість дорівнює дев'ять. дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять. Від шістдесяти п'яти відняти суму чисел десять і п'ять. десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять, шістдесят п'ять відняти п'ятнадцять дорівнює п'ятдесят. чотири помножити на різницю чисел вісім і п'ять. вісім відняти п'ять дорівнює три, чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Суму чисел дванадцять і двадцять чотири поділити на чотири. дванадцять додати двадцять чотири дорівнює тридцять шість, тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять. Накреслити прямокутник, ширина якого два сантиметри, а довжина у чотири рази більша. Обчислити його периметр. Запишемо, що нам відомо. У нас відома ширина Б і довжина А. Ширина два сантиметри, а довжина невідомо, яка відомо лише, що у чотири рази більша, ніж ширина. Потрібно знайти периметр прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо довжину прямокутника. два помножити на чотири дорівнює вісім сантиметрів. Це у нас сторона А. Для того, щоб знайти периметр, ми повинні пригадати формулу обчислення периметра. Сума чисел А і Б помножити на два. Замінюємо А на вісім, Б на два. вісім додати два – це буде десять, помножити на два – двадцять. Периметр прямокутника двадцять сантиметрів. Тепер нам потрібно накреслити прямокутник із сторонами вісім і два сантиметри. Відступаємо вниз від запису дві клітинки, дві клітинки від початку рядочку і креслимо прямокутник із сторонами вісім і два сантиметри. Позначаємо сторону А, показуємо, що протилежна також А. Позначаємо сторону Б, показуємо, що протилежна також Б. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!